Привіт усім! Мене звати Sonder, і сьогодні я розповім вам про 10 причин полюбити настільні рольові ігри. Перше. Ти можеш бути будь-ким. І я говорю не тільки про те, що ти можеш бути магом, воїном, ельфом або працівником мегакорпорації наживо. Ти можеш стати іншою людиною, навіть такою, якою ти себе ніколи не уявляв. У мене був хаотичний чаклун, що загинув у вежі астролога, був ельф-пригодник, якого виростили орки. Він був витончений, але дуже агресивний та дикий, з гострими зубами. У мене був сумнівної репутації воїн, який не тільки врятував поселення від чудовиська, але й переміг брехливого вождя у поєдинку і зайняв його місце. Був дипломат-митець у фентезійній Азії Рокугану, який через травму спини не міг проявити себе у бою, але намагався допомогти іншим. Я у багатьох відношеннях слабший і менш цікавий за своїх персонажів, і тим більше я вдячний НРІ за можливість хоч трохи побути кимось іншим. Друге. Ти твориш свій світ або береш участь у житті створеного. Я бачив різні, як відбитки пальців, фентезійні країни. Ліси, болота, пустелі, острови. Я бачив середньовічні села, космічні станції та мертві планети, бачив напівзруйновані міста, і я не просто їх бачив. Я пробирався лісами і бився з химерами на болотах, їздив на верблюдах пустелею і грав Шерлока в оазисах. Копав черв'яків на островах та не простих черв'яків, а ростом з коня, за завданням легіону. Я зачищав поверхи зруйнованих монстрами з пекла станцій та виконував завдання корпорацій у Сіетлі майбутнього. Де, скажіть мені, окрім НРІ, можна спробувати це з таким рівнем занурення? Хтось скаже, що цікавіше створювати свій світ і проводити по ньому гравців, почуватись деміургом, але кожному своє. Третє. Старий добрий принцип розвитку навичок через ігри. Один з майстрів підземель написав дипломну роботу на тему «Гра як культурологічна категорія». Існує певне упередження, що ігри – це негідне дорослого гомо сапіенса заняття для проведення часу. Але насправді люди почали грати в ігри ще в кам'яному віці, і якби не було ігор, не було б і коліс, креслень, техніки і взагалі чудес цивілізації. ДнД та інші рольові ігри – це ще один спосіб розвинути свої навички, а зокрема, уяву, мовленнєві здібності, формулювання думок, тактику, стратегію, логіку, уважність, харизму, уміння тримати себе в руках, концентрацію, пошук нестандартних рішень, уміння програвати з честю і, найголовніше, вміння не здаватися і знаходити вихід, навіть якщо ситуація кепська. Четверте. Жарти для обраних. Коли ти новачок у світі ролівок, неважливо ДнД чи інших систем, ти ніби долучаєшся до певної сфери інтересів, яка існує окремо від кола твого звичайного спілкування. Ну ось я можу йти зі своїми друзями і сміятися з фрази «не прокинув на акробатику», коли хтось послизається.
У мене нездорова реакція на картку «Затишне газебо у Манчкіні». Я вмію вимовляти слово ГМ двома різними способами. Окрім жартів, я знаю 20 способів довести ГМа до точки кипіння, і всі 20 по черзі застосовую. Моє життя змінюється, і в цьому винні саме НРІ. У мене свої претензії до цифри 1 та свій привід для радощів від числа 20. У мене соцмережі забиті новинами світу НРІ, і сам я вже давно займаюся створенням подібного контенту. 5. Нові знайомства та можливість відкрити щось нове у вже знайомих людях. Я навіть рахувати не буду, скільки нових знайомих і друзів мені подарували НРІ. Більше десятка точно. Однак я можу порахувати рази, коли дивувався людям, які грали зі мною. Не хочу персоналізувати випадки, але ви коли-небудь бачили, як змінюються люди, коли гадають, що на них не дивляться. У НРІ працює інший принцип, коли на тебе дивляться. І тоді назовні вилазять не лише позитивні якості людей, а й їхні мінуси. Так ти можеш зрозуміти, що у людей, яких ти раніше не вважав цікавими, всередині величезний світ, а люди, яких ти вважав ледь не ідеальними, у душі черстві та беземоційні. НРІ – це можливість перевірити людей у резонансній обстановці. Так, я не раз переконувався, що ті, хто заявляє про власну винятковість, насправді не можуть включити фантазію навіть при виборі класу для персонажа. А ті, хто завжди спокійний та замкнутий, за столом перетворюється на справжній атомний генератор ідей. І найважливіше, що це все відображає їхню поведінку в житті. Шосте. Відчуття, що ти потрібний, що ти важливий. Що ти вирішуєш щось, і щось від тебе залежить. Особливо це стосується багатосесійних партій. Після третьої-четвертої сесії ти вже не можеш дозволити собі пропускати ігри, бо відчуваєш, що ти там потрібен. Ти граєш свою роль, і якщо ти не прийдеш, за тебе її ніхто не відіграє, а ніхто не знає, коли партії знадобиться снайпер чи лікар, що буде, якщо замовлений тобою кіберкотик приїде, коли тебе не буде вдома, і чи твої друзі зможуть додзвонитися до твого знайомого таксиста. Ти приходиш на гру, бачиш знайомі обличчя, ви починаєте згадувати події минулих сесій, про які найчастіше знають лише кілька гравців з партії, розповідаєте про те, як пройшов ваш тиждень, ділитеся новими мемами, і декілька годин пролітають непомітно. А назад ти їдеш відпочивший, усміхнений і живий. 7. Нові емоції, нові здібності, які ти відкриваєш у собі. НРІ – це спосіб краще зрозуміти свої власні плюси і мінуси. Я, наприклад, в результаті ігор переконався, що мені важливо підтримувати добрі стосунки не лише з гравцями за столом та ГМом, а й з усіма ігровими персонажами, які мені зустрічаються. Мені дуже важливо, як і в житті, щоб до мене були позитивно налаштовані. Це дає мені впевненість у собі.
Восьме. Челендж. Переконай інших, що ти не страждаєш фігньою, а займаєшся мегаінтелектуальною справою. Сам челендж не найприємніша штука, але процес окупається тим самим чарівним відчуттям перемоги, коли друг, який ніколи не грав у НРІ, приходить на гру вдруге і втретє, або коли твій тато, коли ти повертаєшся з хрін знає який за рахунку гри, не хитає головою, засуджує, а уважно слухає твої байки і приколи з сесії, і навіть дає поради. Саме батьки, як ніхто інший зі сторони, можуть побачити, як НРІ впливає на твоє життя і розвиває характер. 9. Ігровий досвід справді істотно впливає на тебе і твоє життя. Через якийсь час регулярної участі, навіть проведення ігор, ти помічаєш, що тобі легше дається творчість, тобі є де шукати натхнення для своїх світів і персонажів, збагачується твій запас ідей і реакцій, з'являється мотивація, яку можуть приносити лише НРІ. Ба більше, частини звичок своїх персонажів та схему їх поведінки у різних ситуаціях ти, якщо не переносиш на себе, то відкладаєш як шаблон, і у житті часто бувають ситуації, коли ці шаблони значно допомагають. Кам'яний погляд злого персонажа відлякує злих бабок у чергах на пошті. Лагідний погляд доброго ельфа заспокоює касиршу в магазині. Амплуа нуарного детектива допомагає насолодитись нічними вулицями з мінімальним освітленням, а досвідчений пригодник одразу відчує шахрайство, коли тобі пропонують сумнівну авантюру. 10. Інтелектуальне зростання. НРІ не для всіх. Абсолютні дурні туди не ходять. Ви не зустрінете тут звичайних людей, вони всі по-своєму геніальні. Варто хоча б одну гру подивитися збоку і подивуватись тому, як ці люди розуміються на купі неймовірних правил, з повітря створюють своїх персонажів та історії, на ходу реагують на раптові зміни світу і діють в залежності від обставин. Саме за це, мабуть, я люблю НРІ, за можливість відчути себе розумним, навіть якщо ти підозрюєш, що ти тупіший за пробку. Кожна людина знаходить у НРІ щось своє. Хтось приходить пограти та відпочити, хтось пограти та поспілкуватися, хтось заради веселощів. А я люблю НРІ і за те, що сесії дають мені енергію. Я повертаюся додому і починаю робити те, на що в мене не вистачало сил. Писати нові огляди, готувати нові ігри, продумувати нові кампанії, розповідати людям вигадані на ходу описи світів і просто жити.
Напишіть також, будь ласка, в коментарях, чому ви любите настільні рольові ігри. Дякую всім за увагу. Не забувайте підписатись на мій канал та тиснути вподобайку, щоб на цьому каналі частіше з'являвся такий кльовий контент по настільним рольовим іграм українською. Мирного вам неба!